Доброго дня! Сьогодні у нас 3 червня. Ми знаходимося на нашому полі, де у нас прямий посів третій рік. Тут була озима пшениця прямим посівом посіяна, потім кукурудза. І 18 травня ми тут заїхали сіяти соняшник. Це останнє наше поле, яке було. І тоді було сиро, здавалося, що ситуація нормальна, волога була близенько. Рішили сильно не заглубляти, посіяли десь на 3 см соняшник густотою 47 тисяч. Тут соняшник посіяний під експрес. І потім, ну, дождя не було, вже опадів не було у нас більше місяця. Тоді здавалося, що волога є, але ми розкрили ці чорні ряди, і волога висохла. Сівалка, на жаль, не ідеальна. Треба було просто, на мою думку, заглубити трошки при посіві. І я сюди не їздив тиждень там, чи скільки, чи більше. Потім приїхав, дивлюсь, деякий соняшник повиходив, а деякий поключився і висох. Ми розкрили ряд, і воно просто висохло. Деяке насіння лежить в сухому і зараз, ну, його небагато. В общем, на даний момент ми маємо густоту десь приблизно 20 тисяч рослин. Зараз покажу, все, соняшник в такому стані знаходиться, такий, потім немає. Там іде пропуск. Сівалка не додавила, глибину не затримали і маємо, наче і волога там є, але тут ґрунт такий, ну таке, вологи майже немає. І ґрунт як трошки ущільнений. Чого він ущільнився? В общем, приблизно я нарахував тут 20 тисяч. Вирішили ми його залишити для експерименту. Ще є такий соняшник, є ще такий, такий, там є, але сходи дуже рвані. Там воно видно є рядок. Це тільки сім'ядольки тільки вийшли. Це двійник. Значить, теж є сім'ядольки. Тут пропуск, метр, нічого немає. Давайте подивимось, що тут трапилось. Насінини я не бачу. Не знаю, наче ж і є і волога. Ще є волога.
Але верхній шар пересох. Койде є ось міста, що сівалка горнула. Тут сходів немає взагалі. Ще такий no-till підкидає нам сюрпризи. Завжди все є під корінням лізе. Не будемо йому заважати. Як правило, після посіву проходили якісь дощі завжди. І вони нівелювали всі наші проблеми. А в цьому році наче й фон класний, наче все чітко зробили. Кукурудза тут зібрана була по сухому, там, коли там, в серпні місяці, мабуть, на початку. Ніякого ні переущільнення. Рештки лежать, все закрито, але все камінь лежить, кирпич якийсь. Ось дивіться, ще один ряд. Ось ось соняшник, такий вже друга пара листочків, потім нічого, нічого. І аж ось десь через 1,5 метра. Соняшник, соняшник, соняшник. Вирішили ми його залишити. Подивимося, що буде. Групи писали там, що якщо більш-менш рівномірно така густота, то в принципі можна отримати якийсь результат. В нашій зоні взагалі деякі люди призупинили посів по класіки з-за того, що просто немає вологи. Просто зупинили і стоять поля не засіяні нічим. Очікуємо засуху, тому я думаю, можливо, ця ситуація з такою густотою, можливо, ще й буде нам на руку. Подивимось, що буде далі. Поглядімо, як каже Андрій Борисович, все вилазить. Один ще теж. Чого він вилазить? Вилазить рядом вже ось друга пара листочків. Тут є, потім пропуск, аж там через метр знову є. Ну, повторю ще раз, кажу, деякі росли насінини лежачі в сухому, деякі поключились, тобто воно пересохло, цей шар, де була волога, і воно залишилось без вологи. Але я так це поле вже моніторив декілька разів, звісно, і похвастатися тут нічим, але такий сумний досвід підкидає нам no-till через дорогу.
Дядько задіскував, посіяв на вид, ну просто кошмар, страшний сон. І він отримав сходи, <laughs> воно все рівненько. Думаєш, чесно говоря, після таких моментів задумаєшся, може його просто було б з осени задіскувати. Рівненько все було б, земля просохла, зайшли б, посіяли рівненьке. Подивимося, що буде з цього поля, такий невдалий. Поки невдалий, можливо, якщо дощів ще не буде, то ще можливо не так все тут і погано буде. Бачите, раз нема. Метра півтора немає. Опять насінина. Давайте ще спробуємо тут щось знайти. Що вода лежить ось насінина. А ні, вона ось йшла. Я його зламав. Ну опять же ж, такий разнобой в сходах. Воно ще підгризане. Ну також допомагають нам різні наші друзі, можливо, із-за цього воно і не сходить. Є і зайці тут лазять, і жучки, черв'ячки всякі. Тут насіння не протруєне інсектицидним протруйником. Ну, проблема тут не в цьому, це 100%. Проблема в тому, що сівалка наша далека від ідеалу і просто треба було на пару сантиметрів заглубити з запасом. Ну, я думаю, та ну, саме вже, ну, якби закінчуємо посів. Ну, насіння в вологі лежить чітко, воно стартане 3 см. Все буде чітко, але не все так. Тут ось пропуск, ще немає нічого. Чого? Давайте дивитися, щось шукати. Ось лежить насінина. Ось лежить насінина. І вона з'їдена. І середина з'їдена. Може, вона просто зіпріла. В общем, отакий маємо стан посіву. Не дуже радісно, хочеться ділитися тільки успіхами, але робимо і багато помилок. І час, щоб виправити цю помилку, один рік. Такий, ну, не, це десь приблизно 20% від нашої загальної площі. Поспостерігаємо. Сіє тут зараз заходить щось 30 плюс жари. Я не бачу сенсу. Якщо на протязі вегетації подивимося, буде тут погана картина, не буде достатньої густоти, То просто підготовимо посів пшениці, чи може ріпак спробуємо, вже давно хотіли. Можливо, це якийсь шанс. Такі справи. Ну що, зараз перейдемо на нашу кукурузу, покажу вам. Кукуруза, до речі, сіялась 1 травня. Ми сіяли кукурузу. 2 дні тому тут було внесено 500 грам пріми, 300 грам дікамби і нікосульфурон. Зараз подивимось, що тут у нас. Такий стан кукурузи. Трошки її круте від пріми. Оце куряче просо. Наче нікосульфурон. Ну, кукуруза, видно, трошки покручена. Така. Це тут якийсь клин, якраз, мабуть, край. Ага, двойний рядок. У такому стані кукуруза. Гербіцид внесений, думаю, що наче должно бути все нормально, так видно фон по полю. Якраз чітко його видно. Густоту ми тут сіяли 50 тисяч. Подивимось, що буде далі. В принципі, бачу, дію ось і соняшник круте. Амброзія покручена. Ну, нікосульфурон трошки діє повільніше на злакові, але видно, що діє. Так, це мишачок. Бачив, що і миші койде їдять, і зайці, і жучки, і черв'ячки, але все не з'їдять. В общем, в такому стані кукуруза, такий фон. Кукуруза у нас тут рам 10-23 від степової, то що ми на допомогу отримали. А соняшник у нас тут під технологією Експрес, тут 18 гектарів. Соняшник під технологією Експрес від Mayseed Сирена. Все, всім дякую за перегляд, дивіться уважніше. Намагайтесь не допускати помилок, але не завжди це все вдається. Все, всім дякую за перегляд. Гарних врожаїв. Слава ЗСУ, всім до побачення.